Друзі, всім привіт! Сьогодні можете приготуватись до, я б сказала, навіть уроку польської мови. Ми давно такого не робили. Сьогодні будемо з вами обговорювати і вчитись використовувати одне з найпопулярніших дієслів в польській мові – mieć, тобто мати. Що цікаве з дієсловами? Нам треба його вміти відміняти. Ми сьогодні розберемо цю відміну. Я вам дам дуже багато прикладів, щоб після цього уроку ви спокійно могли його використовувати в своїй польській, а я думаю, ви зі мною погодитесь, слово «мати» ми використовуємо дуже часто. Тому нема чого відтягувати, давайте починати. Я також хочу потестувати нову методику. Я буду писати на планшеті якісь речі, можливо, те, що я буду писати, буде вам краще запам'ятовуватись. Дайте, будь ласка, в коментарях знати, чи подобається вам така форма, але з іншого боку я буду трошки дивитися вниз, бо тут планшет. Тому почнемо з нашого дієслова. І так, як воно пишеться? Ось так ми напишемо дієслово «мати». Це його інфінітивна форма, це інфінітив. Тобто далі ми будемо працювати з ним, будемо вчитись його відміняти. Почнемо з теперішнього часу. В українській мові ми його також відміняємо, кажемо «я маю», «ти маєш», «вони мають». Jak to będzie wyglądało w języku polskim? Więc jeżeli ja, to powiemy mam. Наприклад, можемо сказати mam dużo pieniędzy, в мене є багато грошей, я маю багато грошей. Або nie mam czasu, не маю часу. Jeżeli ty, to masz. Ty masz. Co masz w kieszeni, albo co masz w torbie, albo ile masz dzisiaj czasu, так? Скільки ти маєш сьогодні часу. Якщо це буде on, він, ona, albo ono, to ma. Наприклад, dziecko ma zabawkę. Дитина має іграшку. Albo Kasia ma dzisiaj lekcję języka angielskiego. Сьогодні в Каші є якби лекція англійської. Кася має лекцію англійської. Якщо ми, то ми mamy. Наприклад, mamy problem, musimy go rozwiązać. В нас є проблема, маємо її розв'язати. Albo sorki, ale nie mamy pieniędzy. В нас немає грошей, ми не маємо їх. Якщо ви, то macie. Na przykład, co wy macie w walizce? Zapyta nas celnik. Albo macie bardzo dużo rzeczy do zrobienia. Ви маєте багато речей, які треба зробити. І якщо ми говоримо вони, oni або one в польській мові, то mają.
Насправді дієслово mieć, воно не відміняється регулярно, воно має трохи іншу відміну, ніж інші слова, тому ми на ньому концентруємося. І так, oni mają. Oni mają wielki samochód, чи oni mają dobrą pracę, в них є добра робота, вони мають її. Jeszcze raz, więc ja mam, ty masz, on ma, my mamy, wy macie i oni, one mają. Я сподіваюся, це зрозуміло. Також, друзі, у вас буде в описі конспект, там вся ця відміна буде. Додаємо наступну сторіночку. І так, це в нас був теперішній час, він доволі простий. Тепер, що буде з дієсловом мати в минулому часі? Так само, як і в українській мові, ми його будемо відміняти. Я мала, ти мав, ми мали. Як то będzie wyglądało w języku polskim? І так, зробимо знову ж таки дієслово mieć, тільки тепер в нас буде минулий час. Перепрошую за мій почерк, але в конспекті буде друкованими, чесне слово. І так, минулий час. Дивіться, в минулому часі в нас в польській мові трошечки ускладнюються речі. Чому? Тому що якщо в теперішньому часі в нас залежало все тільки від особи, я, ти, він, вона, воно, ми, ви, то в польській мові в минулому часі ще й буде нам важливий рід людини, хто говорить. Тобто це буде чоловічий чи жіночий. Чи говорить про себе жінка, чи говорить про себе чоловік. Давайте на прикладах буду вам це все пояснювати. І так, якщо особа я. Особа я може про себе говорити, що я мав чоловік, і я скажу про себе я мала жінка. Тому давайте отут у нас буде так от, чоловіка намалюємо просто очка і ротик, а коли буде жінка, ми їй ще домалюємо волосся. Ось так, <laughs> щоб було легше розрізняти. І так, якщо скаже чоловік про себе, що я мав, то він скаже, що miałem. Miałem. Закінчення буде «вем». Якщо ви навчаєтесь, наприклад, у нас на курсі, <laughs> ви можете навчатись, то там ви будете знати, що в минулому часі, коли ми відміняємо всі дієслова, то в чоловічому роді в першій особі там буде закінчення «вем». Якщо жінка про себе каже, що я щось мала, то в неї буде форма «miałam». Miałam. Там «вем», тут «вам». Е, приклад. Чоловік скаже: Sorki, nie zadzwoniłem, bo nie miałem czasu. Мене не було часу. А жінка скаже: Przepraszam, nie miałam wczoraj czasu, więc nie udało się tego zrobić. Так? Nie miałem albo nie miałam. Чи miałem, miałam. Далі ти. Якщо ми хочемо про когось сказати, що ти щось мав, чи ти щось мала, то скажемо так, чоловік скаже ти miałeś, точніше про чоловіка ми скажемо miałeś, а про жінку ми скажемо Miałaś. Знову ж таки, ви бачите, що закінчення дуже схожі і одинаковий паттерн у нас виступує. В випадку чоловіків це буква Е, в випадку жінок це буква А. Якщо on, то on miał. Наприклад, on miał duży samochód. Якщо це була ona, то ona miała. Ona miała bardzo dobrą pracę. Якщо це буде ono, to ono, gdzieś tutaj po środku napiszemy, ono miało. Dziecko miało, jakiś taki zły przykład, ale nie wiem, na przykład dziecko miało jakieś zapalenie, czy dziecko miało dwie zabawki i tak dalej. Якщо ми переходимо в множину в минулому часі, то тут знову робиться цікавіше. Чому? Тому що в однині ми ділили, чи говорить чоловік, чи жінка, а в множині в польській мові в нас є rodzaj męsko-osobowy і немęsko-osobowy. Тобто та група, де є чоловік, і та група, де нема чоловіка. Відповідно, знову ж таки, rodzaj męsko-osobowy в мене буде просто чоловічком, а rodzaj немęsko-osobowy буде чоловічком з волоссям, тобто жіночкою. <laughs> Тому де є чоловік, це завжди rodzaj męsko-osobowy в тій групі. А зараз, друзі, покажу вам, як на прикладі нашого, наших матеріалів я пояснюю вам граматику, як то виглядає в курсі, наскільки воно зрозуміло, і також, щоб ви зрозуміли схему для інших дієслів. Дивіться, я візьму, наприклад, тут у нас лекцію czasowniki dokonane і... ні, czasowniki modalne мене bardziej interesują. По-перше, у вас є, звісно, відео.
Cześć, mamy dzisiaj kolejny
Окей.
mogę oraz mogą. W інших особах в нас появляється
Так, бачите, у вас тут є відміна і всі приклади.
в кімнаті.
Але крім того, що я пояснюю це все, звісно, голосом відео, у уроках у вас є е, прекрасні конспекти. Тут є якраз móc, е, musieć, chcieć, mieć. Mieć – це також є модальне дієслово, яке допомагає нам створювати речення. Тобто воно не є, воно інколи виступає помічним дієсловом, воно не є кінцевою дією, але <laughs> не будемо входити в деталі. Так от, у вас тут є конспект, і в конспекті є дуже-дуже багато прикладів. Тобто ми стараємося зосереджуватись на прикладах, які ви можете перенести в життя. Ну, а далі, звісно, треба вчитися <laughs> відміняти. І, наприклад, так ви спочатку базово вчитесь відміняти ці дієслова за допомогою вправ ти musisz, on musi, my musimy, wy musicie, oni, one muszą, так? Тут ми вибираємо я mogę, ти musisz. І таким чином ви запам'ятовуєте правильну відміну. Тут є дуже багато вправ.
І далі, коли ми вже, точніше, коли ви вже будете готові до того, щоб перейти до таких більш практичних вправ, у вас є, наприклад, mówienie. Mówienie, і в mówieniu вам треба отут описати за допомогою цих модальних слів, що робить в даному випадку Кароліна. Ми спеціально підбирали якісь такі картинки, де би ви могли використати ці модальні слова. І так само у вас є ці завдання, до речі, перевіряються викладачами, вони дають вам фідбек. І є також завдання zdania do przetłumaczenia. Тут ви перекладаєте багато речень. У вас є вже готовий переклад, ну, але це для того, щоб себе перевірити, послухати правильну вимову. Але ваша задача якомога більше перекласти цих речень, щоб довести до автоматизму. І таким чином ми працюємо з багатьма дієсловами, тому що наша основна задача в курсі якраз навчити вас відміняти дієслова, будувати речення. А по факту будова речення дуже часто основа – це дієслово, його правильна відміна. Тому з цим ми багато працюємо, і таким чином у вас вдається потім будувати речення. Добре, тепер давайте вертаємося до нашого mieć і до того, як же воно буде далі відмінятись. Тому, якщо ми кажемо «ми», то ми мусимо звертати, чи ми і серед нас є чоловік, чи ми і серед нас нема чоловіка. З чоловіком, якщо, наприклад, я, мій брат, мій тато, моя мама, то ми, то będzie rodzaj męsko-osobowy, бо є чоловіки, скажемо ми mieliśmy. Mieliśmy. А якщо, наприклад, це буду я і лише моя мама, то ми скажемо вже miałyśmy. Ми знову бачимо, що різниця у нас є в цій букві Е і букві А, але також в rodzaju męsko-osobowym маємо li, а в rodzaju niemęsko-osobowym mamy ły. Mieliśmy albo miałyśmy. Jeżeli wy, to wy mieliście, mieliście albo miałyście, скажуть, наприклад, жінки. Ми можемо сказати, якщо ми звертаємось до, навіть до дітей, бо діти – це rodzaj niemęsko-osobowy, і ми запитаємо їх, co wy miałyście zrobić? Albo e, zapytamy dziewczyn studentek, czy miałyście dzisiaj przyjść na zajęcia, czy nie? Так? Тобто тут нам треба звертати увагу, до кого ми говоримо. І у випадку oni, oni – це rodzaj męsko-osobowy, ми скажемо mieli, а one, rodzaj niemęsko-osobowy, miały.
Miały. І таким чином ми маємо всю відміну в минулому часі. Тепер ми просто дивимося на табличку і складаємо собі речення. Наприклад, ми можемо сказати, що Адам miał bardzo dobrą pensję. Так, в нього була дуже добра зарплата. Або my mieliśmy dwie... Co my mieliśmy? My mieliśmy dwa samochody. Мені такі найбанальніші приклади приходять в голову. Можемо також сказати, що ona miała dobrego męża і так далі. Тобто ваша задача зараз сісти, подивитись на цю табличку і собі створювати по максимуму багато речень, щоб навчитися, звісно, відміняти, навчитися створювати ці речення. Ідемо далі. Ну і тепер нам треба навчитися будувати також в майбутньому речення зі дієсловом mieć. Тут напишемо майбутній час, майбутнє. Дивіться, коли ми будемо будувати в майбутньому речення, ми будемо використовувати таку складену форму в майбутньому часі. Що це означає? Ми будемо використовувати дієслово «бути» і далі відміняти дієслово mieć в минулому часі. Я не буду зараз пояснювати цілої технології, я вам просто покажу, як відміняється саме це конкретне слово. Я підготувала для вас табличку, де в нас вже є відміна дієслова бути. Воно нам знадобиться для того, щоб створити форму саме з дієсловом мати. І так, ми беремо наше дієслово mieć і відміняємо в третій особі минулого часу. Тобто, якщо ми хочемо сказати, що я буду мати час, то у випадку того, що я жінка, я, ми, ми згадуємо, що жінка в минулому часі, в третій особі вона miała, так? А он miał. Тому якщо я кажу про себе, я жінка, то я będę miała час. А якщо б це говорив чоловік, то він би сказав będę miał czas. І по факту в особі ти буде так само. Якщо ми хочемо сказати, що ти будеш мати, то ти będziesz miał czas, якщо це чоловік, і ти będziesz miała czas, якщо це жінка. Якщо ми кажемо, що він, то on będzie miał czas, ona będzie miała czas. По факту нам треба запам'ятати тільки відміну в минулому часі в третій особі, тобто він, вона. У випадку множини те саме, тільки в множині. My będziemy mieli, так, mieli, або в one miały. Тобто, якщо я, наприклад, кажу, що ми – це я, там, мій брат, батько, то ми będziemy mieli czas. А якщо це я і моя мама, то ми będziemy miały czas. То само ви. Ви będziecie mieli czas, albo ви będziecie miały czas. I oni będą mieli czas, a one będą miały czas. По факту треба запам'ятати дві форми і знати, звісно, відміну дієслова бути.
Але ваша задача до цього відео просто створювати по максимуму багато речень саме з дієсловом мати, бо повірте, ви його будете використовувати справді щодня в своїй польській, і воно просто необхідне, щоб вільно, легко спілкуватися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобався такий урок. Пам'ятайте про конспект, в ньому ви знайдете ще більше прикладів, всі оці таблички. Тому що це все, що я хотіла вам розповісти, це все, що стосується дієслова мати, дієслова mieć в польській мові на такому базовому рівні, щоб могти його використовувати. Пишіть, чи хочете ще таких уроків, якщо вам зайдуть, бо я завжди думаю, що вони трошечки складніші, ніж якісь мої розмовні, де ми просто розбираємо слова, але мені здається, вони доволі корисні, тому буде цікаво послухати вашу думку. Дуже вам дякую, що додивились відео до кінця. Życzę Wam miłego dnia i widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!